У відео розкриваємо етапи розвитку знань про атом від філософських роздумів до складних наукових теорій. Дізнаємося про вплив відкриттів на технологічний прогрес.
Демокріт та Левкіпп, перші атомісти, запропонували концепцію: атом – це неподільна, найменша частинка матерії. Уявлення ґрунтувалися на філософських міркуваннях. Експериментального підґрунтя для теорії не існувало.
Я Джон Дальтон. На початку 19 століття відродив атомну теорію. Атом – основа хімічних елементів. Сформулював закони кратних відношень та збереження маси. Теорія отримала експериментальне підтвердження. Я Джозеф Томсон. У 1897 році відкрив електрон. Електрон – негативно заряджена частинка. Запропонував модель атома як пудинг з родзинками. Модель мала недоліки.
Я Ернест Резерфорд. У 1911 році експериментально підтвердив існування ядра. Ядро – позитивно заряджений центр атома. Планетарна модель атома виявилася нестабільною. Модель не могла пояснити стабільність атома.
Я Нільс Бор. У 1913 році запропонував постулати квантування. Електрони рухаються по орбітах, електрони не випромінюють енергію при русі по орбіті.
Ервін Шредінгер створив хвильове рівняння у 1926 році та відкрив атомні орбіталі. Вернер Гейзенберг сформулював принцип невизначеності та локалізації електронів.
Вивчення атома – це розвиток ядерної енергетики та медицини, створення нових матеріалів, прогрес у багатьох сферах науки і техніки, нанотехнологій та великі перспективи.